Де ви зараз є?
Я в приміщенні, мене як мішок затягнули. Приміщення ТЦК.
Ви в приміщенні якого?
ТЦК Сергіївського, Стрийська 105.
А ви туди явилися у зв'язку з чим?
Ну, за тим військовим квитком.
А, ви явилися за військовим квитком?
Ну так, я самовільно прийшов без всяких там.
Так, і що вони вам сказали?
Сказали, що військового квитка мені не дадуть, а я їду на ВЛК. Я кажу, чекайте офіційно. Я кажу, я заступаю на зміну. Кажу, ви кажу, ви хочете мене якийсь день я прийду, вам ти будемо проходити ВЛК, виберу собі частину. Будемо думати, де буду служити. Кажу, я не проти. Вони кажуть, ні, я виходжу з військкомату, йду на роботу, кажу, я йду на службу. Вони мене доганяють, застосовують бойовий прийом, кидають мене на підлогу, один мене починає копати, другий підбігає, вже мене тягнуть всередину, порвали мені форму.
А ви були у формі?
Спину мені в формі, звичайно, з жетоном, зі всім. Я ж на роботу їду зараз на чергування, ну їхав. Я зараз вже не знаю, чи я заступлю, у мене може перелом, мене так кинуло, що...
А в якій ви годині там були?
Десь 9:30 я прибув, приблизно. Бо я ж фотографії там забрав деякі. Приїхав в військкомат, писав офіційно рапорт, що буду в військкоматі.
А на яку годину у вас чергування?
Я з 3-ї години згідно рапорту маю бути. З 3-ї годині я ж написав рапорт, інакше мені прогул поставлять, і на тому закінчиться. Ну, я офіційно маю бути на роботі, на якій підставі я зараз не буду на роботі, на службі.
Вам що, повістку вручили про виклик, про призов чи що?
Нічого мені не вручали, взагалі нічого, ніхто мені нічого не показує, ніхто не то. Затягнули мене як мішок з картоплею, скопали і на тому закінчилося.
Угу. І що, і вас направляють на ВЛК, чи як то розумієте?
Та я не знаю, вони кажуть на ВЛК, на підставі чого я взагалі не розумію, я на службі зараз. Я кажу, викликайте мене в конкретний день, я собі прийду. Я зараз не знаю, що робити, я вже переживаю, щоб щось мені не відбили де. Та я ж не ховаюся від них, я сам прийшов.
Тобто вас звідтам не випускають, так я розумію?
Не випускають, незаконне позбавлення волі працівника поліції.
Угу. А хто, ви знаєте, хто тих працівників, які застосовували?
Вони не представляються, просто в формі, не представляються.
Не представляється.
Ні, ну ті, що не представляються, керівництво каже, на камеру казав, що я приступаю до служби. Я ще з органів не звільнений, вони вже мене на службу іншу беруть.
А ви на 102 дзвонили?
Дзвонив, я зараз хочу дзвонити.
А що вони сказали?
Викликали слідчу оперативно, пишу заяву.
Хто пише? Ви?
Так, на них пишу заяву, на тілесні і на позбавлення волі.
А ви вже є, вони вже приїхали до вас?
Тата є біля мене.
Я зрозумів. Добре, добре. Ну телефонуйте тоді, щоб я був в курсі справи, що й до чого. Бо тому що ви не проти, щоб я це діло оприлюднив?
Звичайно, тільки за.
Добре, все.
Оприлюднюйте якомога швидше.
Добре, дякую, все, будьте здорові.